Вітаю. Куди прямуєте?
Доброго дня. До роботи.
Де працюєте?
В Маріампільській загальноосвітній школі.
З яким настроєм ідете до діток?
З позитивним.
Після більш ніж річної відпустки Роман Ільїн знову повертається на улюблену роботу. Він доброволець, воював у складі 93-ї окремої механізованої бригади. Дислокувались у селі Водяне Донецької області.
Це обов'язок кожного громадянина захищати суверенітет і незалежність нашої держави. Родина, сім'я, батьки. Тому що якщо цього не робити, вони прийдуть сюди. Хлопці просто стримують їх там.
Стрілець-зенітник сьогодні мало говорить про війну, старається не згадувати дні, які провів на фронті. Зараз він думає про своїх учнів, каже, їх підтримку відчував за тисячі кілометрів і згадує про гостинці, які йому надсилали школярі.
Повірте, це щось таке, знаєте, як мала дитина тішиться цукерку, таке саме у мене було.
Ось вона, довгождана мить. Вчителя математики учні зустрічають як героя. Після такого прийому у скромного і стриманого вояка з'являються сльози на очах.
Я не плачу. Я просто радію.
Ця зустріч розчулила не тільки Романа, колеги також радіють його поверненню.
Прекрасний чоловік. Він ще радив, чи йти, я кажу, йди. Він повернувся живий, здоровий.
Романа Леонідовича. Вчитель. Вчитель. На війні.
Після обіймів і теплих слів Роман Ільїн знову заходить до вчительської. Звично гортає класний журнал, одразу ж помічає, учні без нього геть закинули математику.
Так, звичайно. Будемо працювати.
Роман Ільїн викладав у цій школі 3 роки. До вимогливого вчителя давно звикли учні та колеги.
Скромна людина і дуже впевнена в собі, але ніколи не показував він виду такого, знаєте, що він ось такий є собі. Ми були дуже схвильовані і подивовані його рішенням піти добровольцем.
Спеціально до приїзду вчителя у Маріямпольській школі провели патріотичний вишкіл. Хлопці й дівчата вчились збирати, розбирати автомат та влучно стріляти по мішенях.
Правильно робить?
Правильно. От.
Вона і влучно стріляє.
Ви як задоволені такою військовою підготовкою?
Звичайно, це дуже добре. Не все потрібно робити, але потрібно знати.
Математик приїхав до рідної школи не з порожніми руками. Він дарує школярам прапор, підписаний фронтовими побратимами.
Писали з різних сторін, хто як міг, тому що в таких умовах Було що.
Воїн-математик поки звикає до мирного життя. Поміж уроками він виходить подивитись на Дністер. Повноводна річка всього у кількох метрах від школи. Каже, вода забирає погані спогади. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.